Хто б міг подумати, да? Коли в свій час Notcoin почали всі шилити, в мене просто такий був troll face.
Та.
Я такий, блядь, це як Blast, поняв, це як EigenLayer. Просто всі починають верещать, і ти не розумієш, типа, типа, що скам, що не скам.
Угу.
Чим більше вони про це говорять, тим менше мені це подобається. Поняв, в мене от просто така стратегія. Тому, типа.
Тут реально ніхто не очікував.
Але ті, хто реально зробили купу аків, я знаю історію, там, де там, типа, тьоща далі десять аків, вона сиділа, тапала, заробила сім тисяч доларів.
Да, нормально.
Ну, в- ну, типа, жінка в віці, поняв? Ти просто уяви, який кейс. Чи там. Так ладно, що говорить, е, типа, скільки от пересічному е, школьнику насипав Notcoin, який просто нормально клацав? двісті-триста баксів.
п'ятсот навіть, ну.
п'ятсот. Тобто, виходить, що Notcoin насипав більше, ніж Layer Zero і Z K Sync, який ми крутили, сука, цілий рік, нахуй.
Та, я. Я про це писав, ну, типа, так подивитися, капіталізація йобаного мема ноткоїна більша, ніж zkSync і LayerZero разом взятих.
Це піздець просто.
Технології.
Блять, нахуй, це просто крінж. Наскільки не вгадать, поняв? Якщо якби я зробив тисячу аккаунтів Notcoin, пізда, я був би багатий, підарас.
<laughs>
Ну просто, ну я, ну, мене, я в одному чаті бачив, тип зробив триста чи чотириста аккаунтів Notcoin і сидів, просто тапав, ферму зробив.
Та.
Бля, він заробив просто триста тисяч доларів. Настільки легко, наскільки це можна було зробити, поняв? І сидиш і аналізуєш, і от який ще take я зрозумів, що іншого моменту, тобто не повториться історія з такою халявною темою по тапалкам.
Та сто відсотків.
Бо як всі проекти, які були після Степина, всі Play to Earn, Walk to Earn загнулись. Вокен, потім Касенко, Amazy, повна хуйня. І зараз просто MemeFi, ну, проект виходців Iguverse, серйозні типи, потім ще там є купу тапалок, вони зароблять тільки на аудиторії.
Угу. Угу.
сто відсотків зароблять інвестора, але самі люди ніхуя не зроблять, відверто. Ну, типа,
Ну, дивись, я якраз це відео, е, в відео це пояснював, що дивіться, е, якщо ви думаєте, що наступні тапалки, що б вони не писали, е, наступні тапалки насиплять більше за ноткоїна, то ви хом'як. Ну, це нереально. За ноткоін насипати більше вже нереально. Все, що заганяється, це... От якщо прикинути просто, беремо цього хом'яка. Бачив, ти там робив пост, скільки там зараз? сто, сто мільйонів людей тикає, чи скільки?
да хуя. Ну, в MemeFi двадцять мільйонів, мені говорили інфу.
Ну, Ну, коротше, в хом'яку тикає більше ста мільйонів людей. От уявіть, насипати ста мільйонам хоча б по п'ятдесят доларів. Просто порахуйте і подумайте, чи це реально.
Ну, ну це, да, блядь, ну, люди, люди не, не порахують.
По десять доларів навіть.
Це треба мільярд доларів. Тут самі топові проекти, які збирають чотириста мільйонів доларів, роздають реальних ліквідних грошей на сто-двісті мільйонів. Так це Z K Sync з рейзом чотириста п'ятдесят мільйонів.
Угу.
А тут якась тапалка, СНГшні типи.
А люди, люди просто не хочуть рахувати. Типа, е, їм... Вони краще будуть тикати собі і отак от закриють вуха, отак от будуть тикати, але рахувати не будуть, щоб їх не розчаровувати себе. От. Тому що